Вітаю! Сьогодні ви виконаєте практичну роботу «Життєвий цикл щитника чоловічого». Перед початком роботи пригадаймо основні терміни. Отже, спорофіт – це нестатеве покоління у життєвому циклі рослин. Спора – це спеціалізована клітина нестатевого розмноження рослин. Гаметофіт – статеве покоління у життєвому циклі рослин. Гамета – це статева клітина. У папоротей у життєвому циклі переважає спорофіт, який має кореневище з додатковими коренями та листки. Молоді равликозакручені називаються вайї, а дорослі – складні перисті. Наступний крок – пригадаємо життєвий цикл щитника чоловічого. На спорофіті з нижнього боку листків утворюються соруси. У сорусах формуються мішечки, у яких достигають спори. Попадаючи в ґрунт, спора проростає і утворює заросток. Заросток у вигляді зеленого сердечка – це гаметофіт папороті, на якому розвиваються чоловічі й жіночі статеві органи рослин. В антеридіях достигають чоловічі гамети – сперматозоїди, в архегоніях достигають жіночі гамети – яйцеклітини. За наявності води, це може бути дощ, туман чи роса, сперматозоїди зливаються з яйцеклітиною і утворюється зигота – запліднена яйцеклітина. Із зиготи на заростку виростає молода рослина папороті, тобто спорофіт. Життєвий цикл папороті повторюється знову. Отже, виконуємо практичну роботу «Життєвий цикл щитника чоловічого». Метою роботи є закріпити знання про життєвий цикл папоротей на прикладі щитника чоловічого, виявити особливості спорофіту та гаметофіту щитника чоловічого, а також продовжити формувати вміння аналізувати і порівнювати. Для виконання роботи потрібні гербарні зразки рослин щитника чоловічого, препарувальна голка, лупа, фото або малюнки щитника чоловічого, схема життєвого циклу щитника чоловічого, підручник, зошит та олівець. Отже, приступаємо до виконання роботи. Уважно розглянь гербарні зразки рослин папороті щитника чоловічого. Знайди листки та кореневище з додатковими коренями. Уважно роздивись листки з нижнього боку. Пригадай, як називаються коричневі горбики та яка їх функція.
За допомогою препарувальної голки зніми кілька спор із сорусів з нижнього боку листка та розглянь їх під лупою. Пригадай, яка функція спор щитника чоловічого? Розглянь схему «Життєвий цикл щитника чоловічого». Знайди зелений заросток у вигляді сердечка. Це гаметофіт папороті. Пригадай, яка функція гаметофіту у папороті, що на ньому розвивається після запліднення. Користуючись схемою «Життєвий цикл щитника чоловічого», запиши у зошит стадії його розвитку. Зроби висновок про особливості життєвого циклу щитника чоловічого. Виконай завдання. Користуючись підказками довідки, встав пропущені терміни. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.